Поряд зі мною знаходиться пані Наталя зі своєю роботою. Отже, розкажіть, в якій техніці вона виконана.
Моя робота виконана в техніці змішана техніка. Тут використовується масло, а також акрилові краски.
Доброго вечора, друзі. Я Сергій Шеглума, заступник генерального директора музею історії Києва і водночас керівник цього музейно-виставкового центру.
Ви знаєте, ця картина була якраз написана, коли я б хотіла, щоб ми відчували голубе небо над своєю країною.
Вітаю вас у нас в гостях. Ви знаєте, за що я люблю принаймні
Тому я показала на темному фоні, якби замальовую голубим фоном цей темний світ, який на нас натрапив.
цей музейно-виставковий центр, те, що у нас є можливість демонструвати тут абсолютно різні проекти. У нас є історичні, соціально спрямовані, мистецькі, є лекції музею.
Біла смужка – це смуга, яка буває у кожної людини.
Сьогодні у нас проект сучасного концептуального мистецтва.
Але ж зараз у кожної людини у нас не біла смуга, а йде темна смуга, тому і темні кольори.
Дуже цікава тема. Тема, яка відкриває уяву нашу.
Я цією картиною хотіла показати те, що ми переживаємо смуток, і навіть червоний колір – це колір крові.
І ми маємо можливість побачити творчі інтерпретації слів
Але ж я маю надію, що скоро ми побачимо голубе небо і мир, і все-таки наша країна буде процвітаючою.
від різних митців. Я думаю, що для музею, і найголовніше також відгуки відвідувачів. Я дуже сподіваюся і я переконаний, що цей проект буде відвідуваний, тому що тут є про що думати, тут є з чим порівнювати і в плані асоціації, і вражень,
Я маю велике сподівання, що вже зовсім скоро ви намалюєте свою картину тільки в світлих тонах, і цих темних полос в нашому житті буде все менше. Тож, пані Наталя, я вітаю вас з відкриттям виставки. Ваша робота дуже чудова, тож насолоджуємося сьогоднішнім вечором.
Дякую.
відчуттів.
Дякую. Вас вітаю.
І я бажаю.